Найбільше хлопців турбує, що найбільше тригерить, з чим звертаються, це з тривожністю, з панічними атаками, з проблемами в спілкуванні, комунікації, з труднощами спілкування в сім'ї, так, тому що людина, повертаючись з фронту, змінюється в якійсь мірі, так, хтось в більшій, хтось в меншій мірі, і знову потрібно наново знайомитися один з одним і наново вибудовувати стосунки як з дружиною, з батьками і з дітьми. Так, є багато моментів про розмов про несправедливість, загальну соціальну несправедливість, так, загострене почуття справедливості у хлопців практично у всіх, і більш разюче сприймають на будь-які зміни в нашому суспільстві. Їм здається, що суспільство байдужіє, що суспільство не звертає уваги на ті речі, менше включається в допомогу фронту і продовжує робити, в принципі, те все, що робилося до війни. І, звісно, що тут величезна доля правди, тому що все-таки хлопці воювали і воюють не для того, щоб все було так, як є, а для того, щоб це змінювалося на краще, і Україна ставала і українською, і справедливою правовою державою. Від першого січня цього року в нас є близько більше, близько тисячі двохсот особистих звернень з різних причин, але це, знову ж таки, не тільки ветерани чи бійці, тому що ми працюємо з усією ветеранською спільнотою.
Чомусь в той в перший раз, коли я демобілізувався, е, у мене дійсно були там, як, як так називаємо, дочерговування, коли ти вночі просто там ще несеш службу вдома вже. А в двадцять другому році, в двадцять третьому точніше, коли я звільнився, ну, здається, зі сном проблем не було як таких. Але була загострена справедливість, е, трошки підвищена дратівливість, можливо, така, <clears throat> е, ну, я не знаю, можливо, трошки уникання навіть було. Типу, все, що приносило колись задоволення, воно чуть-чуть відійшло на, на другу сторону. Я там обожнював рибалку, потім я подивився на свої вудочки, спінінги. Я не хочу це робити. Зараз воно трошки повертається.
Так, ну, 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 воно просто так не минає. Адаптувати, ну, мав злість на всіх. Мав злість, бо, ну, якось неправильно. То я мав злість навіть на себе, бо я пішов, там хлопці лишилися. Я, ну, не тільки на інших, я і на себе мав злість. Та, але з часом воно, ну, втихло. Так якось почав жити таким спокійним життям. Після війни став набагато спокійніший.
Не знаю, кажуть, що там, типу, після війни приходять якісь там неврівноважені, там, не знаю. Ну, це не так. Ну, багато прикладів можна навести, що це не так.
На жаль, ми стикаємося з стигматизацією і демонізацією навіть в таких випадках образу ветерана. Це ми спостерігали до кінця двадцять першого року, і, на жаль, ми стаємо знову ж на ті самі граблі. І підігрівається це багатьма спільнотами, і багатьма людьми, і ПСО, і, і будь-якими іншими впливами. Так? Для того, щоб не мати страху перед ветераном, перед їхніми різними проявами. Так? Для нас, цивільних, поведінка ветерана може здаватися навіть, ну, не, нетрадиційною, неадекватною, на нашу думку, так? Але якщо ми будемо багато дізнаватися, аналізувати цю інформацію про те, що відбувається з людьми з бойовим досвідом, як працює бойовий розум, то ми не те, що не будемо лякатися, ми будемо умовно розуміти, що відбу-, що може відбуватися з людиною і як нам з цим діяти. Між е, жалістю і співчуттям є дуже тонка межа. І часто люди перегинають цю палицю і переходять в жалість, в те, що люди говорять про те, що їм дуже шкода і тому подібне, але, ну, подаються в такій формі, що це виглядає дуже жалісливо. Так? Людина з бойовим досвідом, розумієте, жалість – це не то почуття, якого потребує бієць, так? Тому що, ну, тому що вшанування, співчуття – це одне, шана, так? А жалість – це зовсім інше. Бувають такі випадки, що хлопці кажуть, що їм пхають гроші, або плачуть над ними хлопчики бідні, ви нещасні, що з вами зробили і що з вами сталося. Ось, це не є коректно. Це не є коректно, це зовсім по-іншому можна зробити. Не знаєте, що зробити, не ховайте очі, подякуйте, як можете, прикладіть руку до серця, це теж гарний жест, він до нас прийшов, правда, з Америки, але і коли я дякую хлопцям за службу, я маю за честь, можливість це сказати практично кожного дня, тому що до нас кожного дня приходять бійці. Я не бачила негативної реакції на те, що ви подякували за службу. Для того, щоб не розвинулося двадцять-тридцять відсотків того Пе Те Ес Ер, тут можемо працювати ми, кожен з нас. Тобто кожен з нас від нашого оточення, від нашого сприйняття бійця в цивільне середовище назад, від нашої комунікації дуже багато залежить, буде розвиватися посттравматичний стресовий розлад, чи навпаки, ми можемо навпаки підсилити, підтримати людину, підсилити настільки, що навпаки може бути посттравматичне зростання. Так, феномен цей такий є, про нього значно менше говорять, ніж про розлад, так, тому що більше бояться розладів, але це теж є і це теж важливо, і ми якраз з вами, кожен з нас може до цього бути причетний.